Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами будемо малювати ось таку чарівну калинову мандалу. Мандалу в петриківському стилі. До речі, ми цю мандалу надрукували на нашому календарику на 23 рік. Ось вона так виглядає в невеликому вигляді. І що нам для цього знадобиться? Аркуш формату А4. Беріть більш щільний аркуш. Я зазвичай беру для креслення або якийсь там, можна, дизайнерський аркуш, але не дуже гладкий і краще не акварельний, як для креслення. Які матеріали нам знадобляться? Це, звичайно ж, фарби. В мене біла, жовта, червона, помаранчева, світла зелена, темна зелена і ще знадобиться трішечки коричневий. Простий олівець, резиночка, пензлик для малювання перехідного мазочка. У мене синтетика з гострим кінчиком номер 3, котячий пензлик, звичайна піпетка аптечна, зубочистка. Для малювання мандали нам знадобиться ще лінійка та циркуль. Ще треба буде нам скляночка з водичкою і серветки для витирання пензлика. З чого ми розпочинаємо? Розпочинаємо спочатку з розмітки олівцем. Беремо аркуш і лінійку з простий олівець і будемо робити цю розмітку. Як зробити саме структуру для малювання мандали, я пояснювала в відкритому відео, яке називається Петриківська мандала. Ви можете подивитися там. Трішечки розкажу, як саме цю мандалу розмітити. Берете аркуш, знаходите середину його, ділите навпіл 21 см і 30 см висоти, знаходите крапочку. Від неї робите, від цього центра кола робите, центра аркуша робите перше коло діаметром 2,5 см, радіусом 2,5 см, це нам знадобиться для цієї центральної квіточки. А зовнішнє коло має радіус 9,5 см. Ось оце коло велике. Ви робите оці два кола головних, а потім будуєте, у нас на цій мальовці у мене 6 калинок. Тому потрібно побудувати 6 таких промінців, на яких будуть малюватись калинки. І коло у нас 360 градусів, ділити його на 6, це буде кут 60 градусів. Цей кут у нас 60 градусів. Я побудувала 6 промінців і на цих промінцях вже намалювала калинки. У мене калинки, вони нахилені і дивляться за годинниковою стрілкою. Да? Ви можете поекспериментувати, намалювати, наприклад, калинки, які рівно сидять на цих промінцях. І що ж, використати фарби ви можете не тільки ті, які я використовувала, наприклад, взяти блакитні відтінки, дуже гарно калинка в синіх тонах виглядає, або взяти зелені кольори, чи такі, які ви захочете побачити. І, звичайно ж, гарний настрій створювати красу. Розпочинаємо. Розпочнемо малювати з центральної квіточки. Беремо фарби, перевірте, будь ласка, щоб вони були консистенції як рідка сметана, і перехідним мазочком від краю до центру малюємо квіточку. Кожен раз берете на кінчик контрастний колір. Я малюю жовтий на кінчик помаранчевий, інколи жовтий на кінчик беру червоненький і мазочками від краєчку до центра квіточки заповнюю повністю пелюсточками. Ось так. Коли квіточку намалювали, ми малюємо піпеточкою калинки. На мальовці в мене 3 калинки червоні і 3 калинки помаранчеві. Я малювала спочатку червоні калинки, усі три, ягідка за ягідкою, як намистинки нанизуєте на ниточку, ось так ставляться ягідки. А потім, коли червоні калинки вже намальовані, малюємо помаранчеві. Теж три калинки. Спочатку всі ягідки намалюємо. Ось така виходить у вас картинка. Далі зеленою фарбою, світло-зеленою фарбою, котячим пензликом або дуже тоненьким пензликом малюємо гілочки грона. Спочатку світло-зеленою, бачите, вони сходяться в одну крапочку <clears throat> до стеблинки. А потім темно-зеленим, більш коротенькими гілочками заповнюємо зверху ще один шар. І знизу малюємо такі маленькі листочки перехідним мазочком.
Калинки ми вже намалювали і малюємо зараз в проміжках між калинками такі зелені листочки. Три листочка у вигляді таких цибулинок. Я малюю світло-зелений на кінчик, жовто-гарячий або помаранчевий і темно-зелений. І три зубчатих листочка, вони в мене чергуються і начебто на квіточці сидять. Далі, по ходу, як росте калинка, домальовуємо ось такі тонесенькі завитки на всіх шести калинках. Далі додаємо дрібні листочки на стеблинках і вздовж цих завитків. Малюємо другий шар пелюсточок на квіточці центральній. Це жовтий колір на кінчик білий, щоб було дуже добре видно. І таку малесеньку квіточку малюємо. Намалювали жовтенькі крапочки на калинках і малесенькі комашки. Це у нас метелик перехідним мазочком намальований. Бачите, оздоблюємо його такими тонесенькими лініями, крапочками, як вам захочеться. І такі малесенькі ще три у нас сонечка, божі корівки. Червоненькі, коричневим малюємо голову і крапочки. Домальовуємо ще, де нам хочеться такі дрібні листочки, оформлюємо серединку квіточки. Спочатку її намалювали зеленим, а потім зубочистку або зворотньою частиною пензлика такі дрібні крапочки навкруги ставимо помаранчевим чи червоним кольором. Все залежить від вашої мальовки, якого кольору ви намалювали квіточку. Ягідки ставимо на завиточках. Обов'язково зробіть автограф. Рік напишіть, щоб потім було на згадку. І ось вийшла наша мальовка.